Саша, подивись, які чудотворні і дуже красиві твої цвяхи. Оця прекрасна леді на них стояла. Можна було трошки затопити. Щоб не так сильно було гостро. А ще ми будемо пити чай ще при який їй передав ти. У мене ще є. А тут чаша, яку мені подарували алхіміки на курсі алхімія мислення, коли на випускний до мене приїхали. Клас. Які дякую вам за цю чашу теж. Я, я прям по відео чула, коли ти її запустила, чи хто там Ніка, Ніка? запустила, і я, в мене були закриті очі. Боже, в мене знову мурашки. В мене, я почула цей звук. Це взагалі. Я енергію теж прям по повіту. І, да, і коли Ніка каже, Нік, це подарок. Це мам, це твій подарок від усіх, а в мене. Мене просто відняло мову. У мене така була пауза, така внучка вдячна, що це не працювала, це так було. Мені здається, що ми почали збирати на чашу, і, і ти кажеш, що в тебе впала твоя. Да, воно ну, все якось паралельно вийшло. Так, да, воно ну, якось паралельно так вийшло. Я думала, Боже, оце знак вообще. А я потім ще прямий ефір записувала і сказала Янові про це, а Ян мені колись подарував те, що впала. Я йому про це розказала. Такий. Це Та взагалі так, що ось це. Ну на з України від Саші, цвяхи від Саші, алхіміки всі щасливі.